Зустріч Сергія Миколайовича Розука з прем'єр-міністром, і він проговорив питання фінансування музею природи за рахунок державних коштів. І це буде робитись. Друге питання, сьогодні йшла мова про ремонт і реконструкцію храму Хрестовоздвиженського. І ці процеси, для того, щоб вони не затримувались, їх треба вже сьогодні починати, реально починати.
Він ще дав таку пропозицію, що мамонта можна перевезти до Києва, да?
Ні, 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 він не давав щодо Києва, він сказав, що можна знайти місце в Житомирі і дав таке доручення Миколі Миколайовичу Лещенка подивитись, де сьогодні, ну, наприклад, якщо там якісь невеличкі експонати, картини можна десь е, упакувати, то мамонта, щоб його поставили, ну, в такому вигляді, як він є, і він поки до будівництва музею чи до
Угу.
Тобто до цього часу він там на місці, да?
вже завершення будівництва зберігся там.
Це з квітня, да, що його вивезли вже?
Можливо, це навіть йшла мова про е,
Угу.
У мене фотки даже есть.
університет, агроуніверситет, десь на його
Да?
Угу,
Зараз актуальні фотки
території.
угу, угу,
Ну,
сьогодні.
зрозуміло.
Угу.
враховуючи, що це його профільний університет, якого він є куратор в його системі, тому він мав на увазі свій.
Ну-ну. Ага. Ясно.